Привіт, друзі! Що зеленим є у світі? Пригадаймо разом, діти. Крокодил у теплій річці, коник, що сидить в травичці, на городі огірок, ще й капуста, кабачок, до салатику петрушка, а до супчику лаврушка. І листочки теж зелені, навесні і влітку в клена. Малята, про який колір розповідалося у віршику? Правильно, про зелений колір. Зелений колір такий гарний та теплий. Його так багато навкруги. Подивіться, малята, жабка зелена, гусениця зелена, коник, зелені дерева. Жабка квакає до друзів, стрибунців зелених в лузі, шелестить трава зелена, зеленіє листя на деревах, і комашка зелененька на листку сидить тихенько. А тепер, малята, давайте пограємо в гру «Що зайве?». Правила гри такі. Розгляньте картинки і скажіть, що є не зеленого кольору. Який овоч не є зеленого кольору? Вірно, помідор, він червоного кольору. Яка іграшка зайва на картинці? Правильно, автомобіль, він жовтого кольору. Яка геометрична фігура зайва? Вірно, трикутник, він фіолетового кольору. Малята, молодці, правильно на все відповіли. Дітки, а тепер давайте з вами зробимо аплікацію, щоб добре запам'ятати зелений колір. А аплікацію ми зробимо зеленої гусениці. Шановні батьки, підготуємо такий матеріал. Білий аркуш паперу, фарбу зеленого кольору, пензлик, клей, серветки, чорний олівець та кришечку. З допомогою батьків намалюємо гусеницю, візьмемо кришечку та чорний олівець та намалюємо кола. Це буде тулуб гусениці. Потім намалюємо вусика та ніжки гусениці. Далі беремо серветку, відчіпуємо шматочок та розкочуємо маленькі кульки. Їх треба багато.
А тепер беремо клей та змащуємо тулуб гусениці. Потім прикладаємо білі кульки на тулуб. Далі беремо фарбу зеленого кольору та розфарбовуємо нашу гусеницю. А ще, дітки, з вами намалюємо зелену травичку. А очі та ротик можна зробити з пластиліну. Яку гарну гусеницю ми з вами зробили! Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. А ще, дітки, я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за Q R-кодом або за посиланням під відео. До побачення! До нових зустрічей!